P0217, 5 рядків сої, також аватар. І всередині 4 рядки сої.
Як для полива щось взагалі качани паскудні.
Чому вибрано так? Тому що 4 рядки, тому що сонце пробиває на ці
Без полива лучше.
Це на поліві теж?
повністю. Так, це на поливі у нас проходить.
Як для полива щось зовсім початки слабенькі.
Що ще?
Як для полива зовсім слабенькі початки.
Ну, ми не вибирали найбільші початки, так, ми вибрали так, як воно є.
Ні, а не було ніде осічок іменно, що з полівом, може десь щось пропуск якийсь.
Ні, ні, ні. Ні. Стосовно сої, дивіться, у нас посіяна соя зліва, тут 400 тисяч посіяно, а тут посіяно 300 тисяч.
Качани лежать на бугрі. Тут без полива тоді качани.
Один той самий сорт, аватар. Але ми порахували боби на 1,5 метра, то там, де було посіяно 300 тисяч, вийшло 800 бобів.
Правда, там, де дощі були, якраз по Ніжину, Полюховка та до Чернігова.
Там, де посіяно 400 тисяч, там вийшло 600 бобів. Тобто з меншою густотою ми отримуємо фактично більшу врожайність на цьому полі.
На фоні кущі стоїлки.
Більше маса тисячі там буде.
І маса тисячі також.
Ну, та ну, бро.
Ну, там буде 13 бочок.
Також ми додавали 10% гібрида з ФАО 530 для того, щоб отримати довше цвітіння і краще запилення качанів.
Ну, у мене ось це ота, що осталося у мене, що я ще 40 не убрав, понял.
Ми додавали на які це у нас рядки, на крайній рядок і всередину ми додавали.
Це виламав 10 підряд, не вибирав нічого, по 10 підряд.
Та я ще тобі покажу. Тут я зайшов в поле прям.
Ви можете порівняти ефект крайнього рядка ось по початкам.
Ну, це понял. Ну, це десь неділі 3 назад воно було.
Не, ну сейчас не так, для полива дорого сейчас я зеленая. У нас по нулю у полива.
Вона справа в тому, що це найперший посів.
Тебе лучше качани ростуть.
Зверніть увагу, там сіялося 21 травня, а тут сіялось 15 квітня.
Да. І це ж без поліва. Ну там би не вийшло, типа вибило то понял.
Тобто тут вже дуже давно пройшло.
Ну, а ми зараз всі 40 гектар там вибили, типа, і це вони всі пішли.
Ну, це не звертайте увагу, це сівалка стартувала і зробила такий пучок.
І по два, блядь, ну.
І ще також у нас є інша схема посіву, така сама.
Але боже, не добила це, блядь, сука, перегоріла.